І ще сюди по ходу одне питання. Е, Нам важно отримати право власності, а дача будинку це якби не дасть нам право отримати без землі право власності.
Хорошо. Дивіться, якщо говорити про всю історію цих е, стосунків, то в цьому році це питання е, я перший підняв перед губернатором Шандрою. Він вів прийом в Києво-Святошинській райдержадміністрації. І я до нього зайшов і сказав, що є таке питання в Боярці, є недобросовісний забудовник, є інвестори, є клубок проблем, які спільно місто не може вирішити. Повинні вирішити спільно всі, сідати за круглий сто- стіл і вирішити дане питання в полі і в рамках чинного законодавства. На сьогоднішній момент стоїть два питання. Перше – це ввести в експлуатацію, а друге – це отримати право власності. Все, що стосувалося цього будинка, є там ініціативна група інвесторів, є хто зараз присутній від ініціативної групи інвесторів. Там Сергій займався, його десь там обирали, ви на зборах, я не знаю. Я допомагав вирішувати за останні роки всі проблеми, які стосувались газового постачання, ліфтового господ- господарства. Все, що стосувалося пробивати державні кабінети в обласній державній адміністрації. В минулому році ми, остання зустріч була з керівником апарату за круглим столом. Остання зустріч була тиждень тому чи півтора в районній державній адміністрації, де за дорученням голови райадміністрації теж створена комісія. Хто там був на цій зустрічі, по-моєму? Ви були.
двадцять другого травня?
От, і, да, після цієї зустрічі я ще неодноразово зустрічався із Олександром Олександровичем, який виступав там. Ми сідали і обговорювали шляхи вирішення. Е, На сьогоднішній момент я вбачаю, що е, міський голова, депутатський корпус діють в полі і в межах чинного законодавства. Вони ні- ви, ви там понаписували красиво, дуже рівно, організовано. Ми захищаємо інтереси закону і інтереси громадян. Якщо брати сторони в цих процесах, ви інвестори, ви свої гроші вклали, ви претендуєте. Але ще крім цього процесу є ще ряд сторін. Це судові процеси з Нафтогазом, це державна компанія, це з радгоспом декоративних культур, це з громадянами, які претендують на житло, переселені на Будьонного шість, розраховують на дев'ять квартир. Це куплені за державні кошти двадцять квартир Ес Бе У, Пенсійного фонду і ряд служб, які там прибрали, придбали квартири. Два питання – це введення в експлуатацію і друге – оформлення права власності. Ви говорите про те, що міська рада не захищає ваші інтереси. Давайте розглянемо той варіант, якби Боярська міська рада на сесії голосує землю Дніпровському кругу. Хоча в рамках діючого законодавства ми поки що такої схеми не маємо. Є виключно закон на аукціон. Чому не піти по іншій схемі, коли осінню е, е, є в мене свідок Марія Андріївна, що архітектурно-будівельний контроль готовий був ввести в експлуатацію цю будівлю без землі.
І Квартир забрали, да?
Чому? Поч- Почекайте, поч- хто забрав?
Трансгаз по, по суду.
Почекайте. Про Трансгаз я зараз розложу вам ситуацію по Трансгазу. Значить, на сьогоднішній момент ви повинні тиснути на Дніпровський круг, щоб вони звернулися в архітектурно-будівельний контроль в, обла- в обласний. У мене є домовленість, була зустріч з першим заступником губернатора два тижні тому в моїй присутності, присутності представника, е, керівника архітектурно-будівельного контролю, де вони два тижні мені обіцяють придумати, яким чином можна ввести в експлуатацію дану будівлю. Тому що тут багато законодавчих є колізій, тому що з певним часом закони мінялися і час втрачений. Якщо ми на сесії тим чи іншим приймемо колегіальне рішення, приймемо сторону Дніпровського кругу, неминучий буде позов компанії «Нафтогаз» до Боярської міської ради оскарження нашого рішення. І тоді фактично цей процес отримання вами і права власності, все, він іде.